Усім привіт! З вами Лана, і я вітаю вас на своєму каналі Книжкова божевільня в рубриці «Базікалки за кавою». Незважаючи на те, що на моєму каналі зазвичай переважна <laughs> більшість книжок – це фантастична література, але, як ви знаєте, базікалка за кавою – це той формат, в якому ми з вами за келихом кави, чаю або що ви там п'єте смачненьке, можемо просто отак от сісти і потеревенити про будь-що. Наприклад, сьогодні я хотіла б з вами поговорити про щось, можливо, особисте, можливо, ви про мене щось дізнаєтеся, можливо, я дізнаюся щось про вас, якщо ви напишете про це в коментарях, і, можливо, поділюся з вами деякими книжками, які зараз для мене є корисними. Тож заварюйте собі щось смачненьке, ми поїхали. Чому саме ця тема? Не знаю. Можливо, вірогідно, тому що останнім часом вона для мене досить актуальна. Я думаю, ви вже помітили, що відео почали втрачати стабільність виходу. Раніше вони виходили чітко по вівторках о 16-й, а короткі відео зазвичай виходили о 16-й у суботу або ж о 12-й. Якщо ж на каналі щось з'являлося у четвер, то це було спонтанне відео. Але останнім часом короткі відео я перенесла на вівторок, а всі інші на суботу. І вже й не факт, що вони виходять о 16-й. Це може бути 16, 18, 19, все залежить від того, коли саме я завершу монтаж відео. Адже так і тут в мене втратилася стабільність, я зараз не знімаю відео заздалегідь, а знімаю його за декілька, можливо, днів, а може напередодні того, як воно вийде на Ютубі. Зараз, наприклад, п'ятниця, і це відео, якщо все було добре, ви бачите увечері суботи. У чому збереглася стабільність, відео продовжують виходити кожного тижня. Це пов'язано тим, що останні місяці я взагалі випала з будь-яких власних графіків, я трохи не в ресурсі і намагаюсь боротися з тяжкою депресією. Але, як то кажуть, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Отже, я переглянула свої полиці, не ті, які за моєю спиною, в мене є ще інші. Також в мене є одна полиця в моїй кімнаті, і я переглянула її, подивилася, які книжки в мене є від видавництва Yakaboo Publishing. Це нонфік, і це ті книжки, які можуть бути для мене корисними, і ті книжки, якими я хотіла поділитися з вами.
Можливо, для когось, як і для мене, це також стане цікавим та актуальним зараз. Так, я знаю, що загалом канал має направленість фантастичної літератури, я читаю і фантастику, власне, наукову фантастику, і фентезі, але я також читаю й інші жанри. Це трапляється набагато рідше, аніж фантастична література, і скоріш, якщо це не фантастика або ж не фентезі, то це будуть детективи, бо я обожнюю детективи. Але буває, трапляється іноді таке, що потрапляють в око й інші жанри. Іноді хочеться поділитися ще якоюсь літературою з вами, тим паче, що формат книжкової базікалки, власне, це дозволяє. Але не переймайтеся, не переймайтеся, канал не змінює тематику, і я не фанат нонфіку. Іноді буває таке, що є винятки з будь-якого правила, і на моїх полицях є нонфік, але його занадто мало, власне, можна перерахувати, мабуть, на пальцях однієї руки. Як бачите, це дуже чесна розмова з вами та досить особиста. Отже, перша книга, яка є на моїх полицях і про яку я хочу вам сказати, можливо, ви її вже читали, тож напишіть в коментарях, якщо ви вже читали, як вам, які ваші думки стосовно цього, чи була вона вам корисною. Я лише починаю знайомитися, це Тара Шустер "Купи собі той довбаний букет". Ця книга дуже довго мозолила мені очі, я бачила різноманітні відгуки і в Тіктоці, і на Ютубі, і в Інстаграмі. Вона дуже багато разів потрапляла мені в очі, і періодично я думала, чому б її не придбати. І ось нарешті я її взяла. Оскільки я невелика шанувальниця нонфіку, то до вибору таких книг я підходжу досить обережно, і саме тому я дуже довго вагалася, чи взагалі мені потрібна ця книга. Вона написана досить простою та зрозумілою мовою. Авторка Тара – звичайна жінка, яка сама пройшла через депресію. Вона не дає абстрактних порад, тобто це не з серії «хочеш робити – роби, хочеш заробляти – заробляй» і так далі. Ні. Вона не дає абстрактних порад. Вона пропонує лише маленькі кроки, які допоможуть вибратися з ями. Це не про магічну таблетку, її не існує, а про щоденну роботу над собою. Це не замінить терапію, але, можливо, трохи спростить сприйняття життя. Та ж назва «Купи собі той довбаний букет» – це не тільки про квіти, звичайно. Це про те, щоб дозволити собі маленькі радощі, проявити турботу до себе, коли здається, що на це зовсім немає сил, не соромитися своїх почуттів та дозволяти собі бути недосконалою. Авторка нагадує, що турбота про себе – це не розкіш, а необхідність. Важливо Не сварити себе, зупиняти погані думки про себе. Наприклад, що ти невдаха, що ти лінива, або що ти чогось не маєш, або щось не виходить, або, можливо, навіть здається, що в чомусь недостатня. Нагадування про те, що потрібно жити із вдячністю до того, що маєш зараз, замість того, щоб зациклюватися на тому, чого не маєш. Це не про те, що не потрібно бажати або мріяти, ні. Це про те, щоб цінувати те, що маєш, і бути вдячним за це. Наприклад, скажу від себе, не від Тари, але по темі. Коли ми хочемо попити води, то просто йдемо та п'ємо. Але як часто ми висловлюємо вдячність за можливість це зробити? Чи то вода, чи чай, чи кава, ми сприймаємо це як належне, як щось повсякденне, звичайне, забуваючи зовсім про те, що ми могли б цього і не мати. Навіть не дуже важливо, хто та що про нас думає. Чи то батьки, чи друзі, чи пересічні знайомі. Це життя ми не проживемо знову. Не буде другого дублю. Тож і не варто всім догоджати, а варто піклуватися про себе. І це підводить мене до іншої книги, про яку я також хочу вам розповісти. Друга книга, яка, на мій особистий погляд, доповнює попередню, це Дарка Озерна «Бути окей» або «Що важливо знати про психічне здоров'я». Я досить давно читала цю книгу, і авторка вміє просто і доступно говорити про складні речі. Вона не медик, але трохи заглиблюється у тему психологічного здоров'я, розглядаючи це з різних боків. Ця книга – це такий собі путівник серед емоцій та станів, де пояснюється, що таке депресія, тривога, вигорання, як з цим жити, як вони проявляють загалом себе і що зі всім цим робити. Авторка розвіює міфи та стигми, які пов'язані з психологічним здоров'ям, з ментальними розладами, що загалом то важливо в нашому суспільстві. Адже психічне здоров'я – це також досить важлива складова нашого життя, як і фізичне здоров'я. І нормально визнавати, що іноді не все добре. Це окей бути не окей. Звичайно, авторка не приміряє на себе образ спеціаліста. Вона наголошує на тому, що терапія важлива. Я не знаю, чи права я, чи ні, але мені особисто Здається, що в нашому суспільстві не дуже прийнято звертатися до психолога чи психотерапевта. Або, можливо, мені так з оточенням не пощастило, але в моєму оточенні досі є люди, які не знають різниці між психологом та психотерапевтом. І якщо дізнаються, що ти можеш звернутися до спеціаліста, то одразу можуть поставити клеймо типу «ти що, псих?». Чомусь такі спеціалісти досить лякають людей і сприймаються як щось ненормальне, і чомусь вони думають, що якщо вони звернуться до психолога, то це все, вони одразу, я не знаю, там отримують справку, що вони якісь ненормальні, що вони психічно хворі і що їх місце у психлікарні. Зараз, можливо, хтось здивується, що такі люди досі існують, але повірте мені, існують. Навіть в моєму оточенні досі є люди, які не вважають депресію хворобою та чимось важливим. Зазвичай вони характеризують це як лінь і щось типу «та просто зберися і зроби». Хоча це ніфіга не працює, казати людині з депресією «а ти просто зроби» – це вже відстала трохи логіка. Для того, щоб зробити, потрібне зусилля. Для зусилля потрібна енергія, а її немає. Слово «просто» тут зовсім не працює, бо це зовсім не просто. Знімати відео мене достатньо мотивує ваша підтримка, тож не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, робити репости, підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. Звичайно, дякую за підтримку і своїх патрончиків. Особлива подяка патрончику рівня «Цікава книжечка» Віталію Грановському. Сподіваюсь, невдовзі в мене з'явиться спонсорство на каналі одразу після того, як мені вдасться згрести себе докупи. Якщо у вас є інша можливість підтримати розвиток цього каналу та мою працю, можливо, копійчиною, посилання в описі під відео. Адже я не веду ніякої комерційної діяльності. Про психологічні травми можна говорити вічно. Та на моїх полицях є ще одна книга від Yakaboo Publishing, яку я вважаю корисною, і так я обіцяю, що на сьогодні з психологічним ниттям завершено. Більше скиглити не буду, це було виключно сьогодні, виключно для рубрики «Базікалки з кавою». До речі, про каву не забувайте пити, що ви там собі налили смачненьке. Отже, за часів древніх богів Коли Лана ще була молодою і жвавою, вона отримала освіту за фахом видавнича справа та редагування. Якщо ви ще не знали, хто я за освітою, тепер знаєте. Звичайно, у нас тоді профільних книжок було досить багато різноманітних, і деякі з них були написані моїм професором. Але це ж було давно, за часів древніх богів, тож логічно, що на той час багацько книжок було або русифіковано, або російських. І, відверто скажу, у деяких випадках інформація була досить застарілою. І, звичайно, у нас тоді нічого не говорили про блогерство. Це були ті самі древні часи, коли я навіть ще не відкрила для себе YouTube як платформу для перегляду різноманітних відео. Він десь, мабуть, існував, але поза моєю увагою. І чудово, що зараз з'являється нова та цікава корисна література. Такою книгою стала «Увага, ти в ефірі» Тетяни Висоцької. Авторка – зірка українського телебачення, ведуча СТБ. Це своєрідний практичний посібник для тих, хто хоче працювати з аудиторією. Бути переконливим, цікавим, справжнім. Це про роботу над собою та вміння тримати увагу. Як людина, яка постійно створює контент, я це оцінила. Хоча мені й не потрібно виходити було зі своєї шкаралупи, щоб не боятися камери та виступів. Адже я від початку введення каналу цього не боялася. Під час навчання у виші нас вже вчили працювати з аудиторією, з камерою, мікрофоном, тому це і не було для мене від початку проблемою. Хоча я й до вузу таких особливо проблем не мала, адже виступала в музичному ансамблі, але це зовсім інша історія. Тим не менш, ця книга надихає на професійний ріст і показує, що навіть в складні часи можна продовжувати розвиватися та вдосконалювати свої навички. Тож, якщо ви, наприклад, блогер-початківець і ще не знаєте, як працювати з аудиторією, можливо, боїтеся камери, переживаєте перед кожною зйомкою відео, агресивно рекомендую вам цю книгу, буде корисною. Ось така, можливо, трохи особиста розмова вийшла. Звичайно, я не могла обійтися без книг, адже, давайте будемо відвертими, це книжковий канал. І це ті книги, які в різний спосіб мені допомагають зараз. Книги загалом це невід'ємна частина мого життя, і це не тільки джерело інформації. Це своєрідні і друзі, і порадники, і двері в нові світи. Якщо ви зараз, як і я, переживаєте досить непростий період, а я думаю, кожен в нашій країні по-своєму переживає зараз непростий період, не бійтеся звертатися до фахівців.
Можливо, і ці книги також вам чимось допоможуть. Якщо ви хочете побачити у цій рубриці якісь інші теми, повідомте мені про це у коментарях. Про що б ви особисто хотіли б поговорити. Буду рада і вдячна за ваші коментарі. Всім па-па!